Привіт з Чехії! Я студент випускного курсу Чугуєво-Бабчанського лісового фахового коледжу спеціальності мисливське господарство Ляпин Даніїл. Так сталося, що я, як і багато наших студентів, опинилися за кордоном. Але це не завадило нашому навчанню у нашому прекрасному і улюбленому коледжі. Ми, звісно, дуже сумуємо один за одним, але віримо, що випускний вечір зустрінемо у рідних стінах коледжу. Хочу всіх привітати з Новим роком та Різдвом, викладачів і студентів, подякувати викладацькому складу, що ми закінчили перший семестр, що вони завжди підтримували і йшли назустріч. Класним керівникам сказати, що ми дуже вдячні, а вони перебували на постійному зв'язку з нами, здоров'я і терпіння. Але ж життя триває, колектив коледжу працює і з нетерпінням чекає абітурієнтів, бо в період воєнного стану як ніколи потрібні кваліфіковані кадри для відбудови нашої держави і лісового та мисливського господарства. Шановні абітурієнти, якщо ви бажаєте змінити світ на краще, то вам до нас. По-перше, це високий рівень освіти. По-друге, це чудова атмосфера, яка панує в коледжі. І по-третє, це ріст вас як особистостей. Тут вам не дадуть засумувати за підручниками. Якщо ти в пошуках прожити яскраве студентське життя, тоді тобі до нас, до Чугуєво-Бабчанського лісового фахового коледжу. Всі мої надії та сподівання вилилися у віршах. Ми точно знаємо, скоро все скінчиться, і ми зустрінемося в коледжі разом. Викладачам ми щиро посміхнемося, та як струмки полинем по дзвінку у кабінети, що чекали в тиші механіків, мисливців, лісників, і знову будуть радісні обличчя, і знову буде тихо, буде мир.